Чому ми ще попаяні? Є така штука, за яку всі ниють, плачуть, корупція. Корупція, але мені подобається, як воно в нас називається. Хабар. Ну гарно, ніби як новий коханець Роксолани. Хабар. Дивіться в другому сезоні. Хабар єбе Роксолану. Ну, коротше, це щось, щось кльове. Цим хочеться займатися, розумієте? Хабар, хабар, хабар. Це як в шоу Мапетів, ніби велика лялька поїдає бідних, знедолених українців. Така хабар, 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 хабар. Беруківка. Да, ну, так, так. Подобається? І якщо, дивіться, в С Ш А для того, щоб син став дорослий, йому наймають повію, то в нас, щоб син став дорослий, йому дають бабки, що він порішав за сесію. Тато, я не знаю, як це все робити, я переживаю. Та, блядь, сама з собою все получиться, просто дай гроші, блядь. Може, треба їх нагодувати? Конечно, нагодуй, блядь, їх, конечно. Просто гроші давай, та все. Ти ж. А треба якийсь захист, може, тату? Ну, звісно, треба захист, бо понабираєшся тих корупційних схем. Блядь, треба захист. Добре, а можна я візьму... А, а, а як захист? Ну, добре, дивися. Ти маєш гроші дати не просто так, а в зошиті. Розумієш, в зошиті маєш. А можна я візьму зошит цей старий з п'ятого класу потрісканий, що я з собою ношу постійно? Ні, візьми той новий, що Червоний Хрест видав. Візьми цей зошит, він дуже хороший. Ньому дай. Добре, сину, ти переживаєш як? Давай з батьком повчишся вдома. Давай вдома, дивись. Дивись. Ти не кажеш мамі, що їй я їбав тьотю Іру. І я не кажу мамі, що ти їбаний двіжник. Кумівство. Кумівство. Записуй, кумівство. Корупція. Корупція. Я вважаю, що в нас корупція існує, тому що в наші гроші доволі естетично гарні. Будемо чесними, вони реально гарні. Чого не поміняти оці прекрасні зображення, які є, на щось, на якісь хуйові йобла? Наприклад, на їбало Орбана. Ти такий, бля, я її забери нахуй, бля, ну. Я буду в крипті, на, ну, фу, фу. Тищенка, блядь, Безуглої, щось таке придумайте, блядь. І ззаді мають бути не гарні ці храми і херсонеси, а зробіть фотку з під'їзду з Хрущовки, де написано «Свята, сука, Деніс хуй», знаєте, щось таке, блядь. Нащо воно тобі взагалі? У нас дуже гарні купюри. Можливо, щоб побороти корупцію, треба зробити замість цих купюр, на них друкувати меми. Бо люди мемами люблять ділитися, розумієте? А для старих корупціонерів треба друкувати привітання оці листівки з Вайбера. Він буде ділитися, типу, на тобі стрітення, на тобі Різдво, блядь, на тобі ще Великодні свята, на, будь ласка. Але я думаю, тут може бути теж прокол, того, що ми винахідливі українці, з'явиться новина якась така, що там мер міста Жашків тримав себе вдома три мільйона мемів, я тобі не піздів, напіздюнькав. Він ними не ділився, аргументуючи це тим, що це вже старі меми. Також йому інкримінують співпрацю з ворогом, бо в нього знайшли російські меми «Красивое і успокойся».
Чи не на красивое жив і діяв цей діяч, да? Підписуйтеся на Бігус.Інфо. І кидайте меми. Просто, якщо тако, моя позиція, корупція – це складна тема, але ми не винні. Українці мають корупцію, бо це наша модель виживання. Ми не такі люди, які, блядь, корупція, заїбись! Нема такого. Просто ти можеш бути дуже довго пан на своїй землі, але потім приходить радянська влада, тебе розкуркулює. Потім приходять поляки, тебе щось забирають. Потім приходять колідники, блядь, і в тебе нема грошей. Коротше, все вічно тебе щось забирають. І ти живеш сьогодні одним днем. Ти такий, блядь, я домовлюся з ментами. Домовлюся з пожежниками. Бо я їбусь, як я проживу. Я просто дію тут і зараз. Українець живе одним днем. Ми не віримо в реінкарнацію, блядь, розумієте, зовсім. І мені подобається, що у нас є ця гарна фраза: рабів до раю не пускають. Нічого не сказано, що нечесних до раю не пускають, правильно? Рабів до раю не пускають, але якщо порішати, то в принципі... В принципі, все можна. Плюс корупція реально починається з кожного з нас, прямо з низів. Того, що на цей концерт до мене друг звертається і каже: Олег, можна на твій концерт прийде декілька моїх друзів за просто так? І я такий, та звісно можна, блядь, ти мій друг. Ну ми стільки з тобою прожили, чому ні? Але може ж таке бути, що через декілька років я буду такий впливовий, що мені скажуть: Олег, можна мені трошки землі під Львовом? Просто так. Я такий, та ти ж мій друг, блядь, чого ні? Стільки всього прожили, ти нашому той Тернопіль, правильно? Та боже, забирай. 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 Так що корупція це, звісно, хуйня, але, але себе ми давайте за це не зайобувати. Давайте за це не зайобувати. Ще яка є штука, чим ми попаяні, це штучний інтелект. Чули за цю хуйню ж, звісно, правильно, всі чули. Всі чули. Так. І говорять за що, що штучний інтелект забере роботу. Ну, по-перше, важко забрати те, чого немає. Да? Хай він посидить на Work точка ю а, блядь, я побачу, який він інтелект. По-друге, я сумніваюся, що він буде працювати за ті копійки, які в нас платять, блядь, да? Ну, сумніваюся. Я думаю, що штучний інтелект до такого рівня саморозвинеться, що він просто з'їбеться за кордон на заробітки, знаєте. І буде нам звідти купюру присилати. А це валюта надходження, якщо що. Добре, він забере роботу. Я хочу побачити, блядь, штучний інтелект продавцем чи продавчиною в магазині продуктовому, блядь. Коли до, до, до нього прийде алкаш якийсь, і вона його роз, розраховує і каже, з вас там п'ятсот сорок вісім гривень. І алкаш каже: Зозулька, в мене з собою нема. Запиши мене на хрестика. На зошит. Вона така, а як це на хрестика, на зошит? Ну, маєш бути товар, розрахунок. Блядь, ну ти ж інтелект, догадайся. Ну. Покрути якось.
Добре, ви потім принесете? Не я, моя жінка. Як так, як так, як так, як так? Добре, кажуть, що ще штучний інтелект забере роботу в сценаристів. Ну дивіться, по-перше, «Скажене весілля» вже написав штучний інтелект, якщо що, я так вважаю. Якщо це не штучний інтелект, то це написав перший натуральний неінтелект, да, на мою, на мою думку. До речі, в мене є приколи, які я попробував написати штучним інтелектом. Вони, повірте, доволі жорсткі, але це написав штучний інтелект. Тому до вашої уваги придумано не мною. Можна по ваші оплески, зараз буде. Жарти дуже жорсткі. Дивіться, як е, з'явилися гермафродіти. До Бога в кабінет заходить жінка і каже, я хочу бути жінкою. Бог каже, а хуй тобі. Це штучний інтелект. Ще є такий прикол. Чому польська влада разом з польською церквою, з костелом, заборонили в Польщі аборти? Щоб ксьондзам було кого їбати. Жорстко. Це не я, це штучний інтелект. Воно це написало тоді, я, в мене був запит помстися якось полякам за зерно. І він таке написав, розумієте? Таке написав. Там є ще прикол, типу, як називаються люди, які прожили дві війни, вар-вар. Але то таке. Ну, то таке. То таке, штучний інтелект. Так, е, дивіться, яка є ще несправедливість, на мою думку? Дуже велика природня несправедливість, що жінкам треба набагато більше мучитися, бо є роди. І коли мені кажуть, що Олег, ти не народиш, ти не зрозумієш, я такий, блядь, ну я б хотів, ну не можу, ну не можу я, ну, ну вибачте, ну через ці бедра какашка не так просто проходить, блядь, не то, що дитина, ну що ж ти зробиш? Якби мені якась маленька дитинка порвала піську, блядь, я б її нахуй викинув, якщо чесно, блядь, ти що зробила мені там? Але мені здається, що є маленька така сатисфакція від природи, що придумало нам, мужикам, щоб ми теж помучилися. І чого вам, жінки, не зрозуміти? Ви не зрозумієте, що таке застібнути пісюн ширинкою. Бо це піздець. Ти відчуваєш себе, по-перше, ну, просто немічним якимось. Ти думаєш, блядь, ти що за створіння, блядь? Ти не вмієш користуватися з джинсами, нахуй. І воно, повірте, дуже больно. Тако гулька торчить звідси, тобі піздець больно. Больно піздець. Ти такий, так, я пробую це розстібнути. Пробуєш розстібнути, воно стає ще більш больно, блядь. Ти такий, сука, треба щось думати, що робити, воно стає ще більш больно. Цуцванг, розумієте, блядь, програшна ситуація в будь-якому випадку. І ти такий, блядь, добре, я щось зараз, я різко просто розшпилю, бо я мужик. Ти такий робиш одним кроком. Да, це не родити. Але біля мене теж ніхто не стояв, не казав, дихай, Олег, дихай, дихай, дихай. Друзі, я сподіваюся, що сьогодні мій концерт «Попаяний» допоміг вам потрошечки розпаятися. Дякую. Ви прекрасна публіка. З вами був Олег Лузанов.